Прикинь, ти такий виходиш з хати, думаєш: блін, я стіснительний, всі на мене дивляться. Ага, звісно, всім так піздець цікаво, що ти там дрищиш у своєму худіку з секонда. Людям настільки на тебе похуй, що вони навіть не помітять, якщо ти впадеш лицем в калюжу. Максимум, чувак ззаду крикне «Ахаха, подивіться, підскользнувся лох», і піде далі. Ти ж реально, як той комп'ютер, де стоїть антивірус дві тисячі сьомого року. Постійно питаєш себе, чи можна це запускати? А раптом вірус? Блін, запускай, поки не згорів, бо інакше все життя просидиш в режимі тільки подивлюся збоку. Подивися на любого інфлюенсера. Половина з них тупі, як пробка, але в них є яйця вийти і зробити якусь хуйню на камеру. І що? Мільйони переглядів. А ти сидиш і думаєш, ой, а раптом я не сподобаюсь. Ну, друже, поки ти не сподобаєшся, інші вже зробили гроші на своєму крінжі. Сором'язливість – це як ходити з презиком на голові, щоб раптом не заразитися чимось у спілкуванні. Типу, я захищений, але насправді просто смішний. Ти ж не на кастинг в Голлівуд ідеш. Тут нема суддів, тут тільки ти і твоє життя, а воно або буде гучне і веселе, або тихе й нудне, як анекдот, який розказав батя після третього півка. Висновок такий: перестань сцяти, виходь і роби. Бо всім реально похуй, і це твій найкращий бонус.